Страх смерті, відчуття, що з тобою щось не так, серцебиття. Залишайся, поговоримо про панічні атаки і як можна собі допомогти. Усім привіт! Мене звати Наталі Шейко, ви на каналі, де психологія і аромат поєднуються. І сьогодні ми будемо говорити про те, як допомогти собі, коли відчуваєш вже панічну атаку, або такі періоди бували, і що робити з тим, щоб покращити свій стан, щоб допомогти собі. Тема панічних атак прийшла до мене якось несподівано, тому що я не збиралася з цим працювати, але до мене почали звертатися клієнти. Тоді я ще служила в армії і була військовим психологом, ми проходили навчання, і я навчалась на інструктора з посттравматичного стресового розладу. І взагалі в роботі з військовими було різних багато навчань, щоб зрозуміти, навчання, вищі навчальні заклади не дають практики. Тому я навчала, вивчала дуже багато різних напрямів, щоб допомагати людям і саме консультувати, але я не вивчала як такої травматерапії, роботи там з травмою, з кризовими станами. Але так як я військовий психолог, то ми багато навчалися саме на допомогу військовим. Посттравматичний стресовий розлад – це також робота з стресом. І так сталося, що коли до мене звернулася людина з панічною атакою, перша, перша людина, я трішечки підняла інформацію, почитала, подивилася і кажу, давайте ми з вами зустрінемося, визначимо, наскільки ваш стан критичний, і подивимося, що я можу зробити. І ось так ми зустрілися три рази, я дала їй звичайні протоколи, про які я скажу сьогодні, і через три консультації, тоді, коли на першій консультації вона мені казала, що я практично кожного дня відчуваю панічну атаку, то на третій, тобто через три тижні, у неї не було ні одної панічної атаки після нашої першої зустрічі. І тут я зрозуміла, що є чим ділитися, і хочу сьогодні цим поділитися. Я працювала з панічними атаками ще в консультуванні, коли не мала з собою інструменту ефірних олій. І можу сказати, що є інструменти, є дуже велика різниця з тим, коли ми поєднуємо це з ефірними оліями. Сьогодні хочу дати як розуміння того, як це відчувається, тому що коли ти розумієш, що з тобою відбувається, тобі, в принципі, стає вже легше. І з іншої сторони хочу дати розуміння, що панічні атаки не лікуються в момент панічних атак. Вони лікуються до або після, і як вони лікуються, коли потрібно звернутися до спеціаліста. І ще дуже важливо, ми поговоримо про панічні атаки про дітей, про підлітків, про дітей, тому що зараз, на жаль, це також присутнє. Я хотіла зробити з цього велику публікацію, але бачу, що не вдається виписати все, що я хочу сказати. Саме тому сьогодні давайте почнемо.
І так, панічна атака – це раптовий інтенсивний епізод страху чи дискомфорту, що досягає піку за хвилину. Це визначення з класифікації хвороб, міжнародної класифікації хвороб, і має супроводжуватися чотирма або більше симптомами, такі як прискорене серцебиття, пітливість, тремтіння, задишка, біль у грудях, нудота, запаморочення, оніміння, відчуття нереальності, страх смерті, божевілля чи втрата контролю. Ось якщо із цих перелічених симптомів чотири плюс відчуваються, ми можемо діагностувати панічну атаку. Симптомами панічної атаки, згідно з міжнародною класифікацією хвороб, є прискорене серцебиття, да, серцево-судинні прояви. Це прискорене серцебиття, відчуття перебоїв, біль або дискомфорт в грудях, да, тобто коли прям стискає або давить. В диханні відчуття нестачі повітря, задишка, задуха, немає чим дихати, да, нібито задихається людина. Неврологічні запаморочення, нестійкість, відчуття пресингу, оніміння, може бути покалювання навіть по, по рукам. Психологічні, страх смерті. Це, до речі, досить часта, частий симптом. Людина, яка відчуває панічну атаку, їй здається, що краще вже померти, ніж відчувати те, що вона відчуває. Я це чула від своїх клієнтів, з якими ми працювали з панічними атаками, але хочу сказати наперед, такий міні-спойлер. Панічні атаки лікуються, це не смертельно, і ми маємо інструменти, як абсолютно спокійно жити без панічних атак. Сьогодні, на сьогоднішній момент, в психології, в психоаналізі, в психотерапії і в ароматерапії також ми маємо ті інструменти, які допоможуть людині ось так, дуже швидко. Це, правда, не довге й довге лікування, це досить швидкі інструменти, які допоможуть а, людині видужати, зцілитися. А, психологічні, да, як страх смерті, страх збожеволіти, втрата контролю, відчуття нереальності, да, якась дезорієнтація, відірваність від себе, ніби ти дивишся на себе зі сторони, таке відчуття, знаєте, інколи, коли засинаєш, таке відчуття пробуджується. І можуть бути якісь інші відчуття, такі як тремтіння, пітливість, прилив жару або холодно стає, нудота, дискомфорт в животі, відчуття комку в горлі. Да? Тобто такі ось дискомфортні відчуття. І важливо сказати про дві речі. Перше, ми маємо інструменти, і зараз я ними поділюсь, як допомогти собі в момент панічної атаки. Тому що інструменти, які допомагають в момент панічної атаки, абсолютно відрізняються від тих, які допомагають а, вилікувати, да, зцілити те, щоб у людини не було панічних атак. Це дві різні доріжки. Отже, візьмемо першу, та яка, а, що ми можемо робити, коли сталася панічна атака. Можу сказати, що людина, яка відчуває панічну атаку, вона на другий, третій, четвертий раз, якщо це з періодичністю починає відчуватися, вона вже розуміє, що з нею буде зараз панічна атака. Можливо, вона не знає, як це називається, можливо, вже і прочитала, як це називається.
А якщо ви, до речі, розумієте, про що я говорю, і вам відгукується, пишіть, будь ласка, в коментарях. Це, знаєте, в моменті одразу класно, коли ми, так, знаєте, спілкуємося в такому форматі. І а, коли я, коли людина це відчуває, вона е, несвідомо починає вже собі допомагати. Але не у всіх є якась така включена, на жаль, саморефлексія, щоб зрозуміти, що мені може допомогти зараз. І моменти, да, коли вже настає панічна атака, це якісь такі моменти тригерні, да, тобто щось сталося, що її спричинило.
Мені дуже потрібен костюм. Що з ним відбувається?
Е, досі не заряджений.
Ні, сер, він заряджається, але дуже повільно.
Там така сама напруга, як і всюди. Це мій костюм, і я не. Я не можу, я. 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 О, Господи, починається.
Тоні?
Це як остання крапля в стакані. От, да, у нас є такий якийсь внутрішній резервуар емоційний, в когось він там на двісті грам, в когось він на три літри, в когось там на двісті тисяч літрів, да, тобто залежить від об'єму особистості. І ось, до речі, те, що ми будемо працювати, щоб не було панічних атак, це якраз і буде цей об'єм особистості, да, щоб емоційні ситуації, які трапляються, вони не вибивали настільки, що траплялася панічна атака. Панічна атака, по суті, простими словами, це тоді, коли емоції настільки переповнюють, що людина не може з ними впоратися. А відповідно, це означає, що це не ця ситуація спричинила панічну атаку, а якісь, да, якісь багато-багато різних ситуацій, або ситуацій, в якій живе людина, да, або які ставалися з людиною, вони спричинили, що зараз оця ситуація, яка сталася, стала останньою краплею. Можливо, це був... Це може бути багато що. Це може бути якась розмова, навіть якесь здивування, якась новина. Да? І ось включається, як остання крапля капає в стакан, і починає виливатися з того стакану, і виливається по-різному, можемо психувати, нервувати, хтось, да, по-різному реагує, а хтось реагує панічною атакою. Основними причинами, які підводять нас до цього, це, звичайно, хронічний стрес, коли ми не висипаємося, коли ми лягаємо пізно спати, рано прокидаємося, і ми накопичуємо ось цей стрес, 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 і наш стакан переповнюється, і немає місця, коли його звільнити. Пригнічені емоції, страх, гнів, сум, коли вам було страшно, коли ви хотіли кричати, а ви себе затисли і не дали проявитися цим емоціям. І це найбільше, до речі, ось найбільше. Коли ми не проявляємо емоції, коли ми себе затискаємо, затискаємо, мовчимо, проковтуємо, не говоримо. І в якийсь момент все, вже, от це, знаєте, там, стискачка не витримує, І починає розриватися зсередини. І ось цей розрив, звичайно, людина роками може так жити, правда, роками може так жити, і в неї може проявитися крик тіла через психосоматику, через різні прояви, там, шкірні, особливо різні висипи, особливо все, що на тілі, знаєте, це на обличчі написано, це все ось цей внутрішній стримування, і воно починає кричати просто через все тіло, також в різних-різних варіаціях. Постійний контроль, я маю все тримати. Травматичний різний досвід, звичайно, якщо ви самі були свідками якоїсь події, або самі були в якійсь події, або ви бачили, або дуже багато спостерігаєте за різними подіями, все це буде також накопичуватися мозку нашому все одно. Ми стоїмо там десь на вулиці, де, не знаю, стріляють, чи ми дивимося на те, як хтось стріляє. Ми це проживаємо. І ці, і досліджень цих дуже багато, які нам показують, що мозок наш так реагує дійсно. Виснаження, недосип, гормональні різні зміни. І, звичайно, що панічна атака, вона не про те, що там, з людиною щось не так, і це саме такий крик про допомогу. Це тіло так намагається звільнитися від тих накопичених емоцій. І ось коли це трапляється, да, і ми відчуваємо це серцебиття, нестача повітря, тремтять руки, якийсь такий страх, дуже сильний страх на, на, накриває, а, є декілька важливих моментів, які ми можемо з собою зробити, да, допомогти собі. Надважливо, от особливо люди, які я вже почала говорити, люди, які розуміють, що з ними трапилося і трапляється, от зараз буде панічна атака, вони починають щось робити.
Просто сказав саме слово. Господи, що ж робити?
Так, вдихайте. Просто дихайте. Ви ж механік, правильно?
Правильно.
Ви самі казали.
Так я казав.
Може, тоді спробуєте щось зібрати?
І вони такі, о, мені так легше. І це правильний шлях.
Гаразд.
А, дуже часто буває людина, ну, ми знаємо такі інструменти, як там чотири, п'ять, чотири, три, два, один, да, там, назви там п'ять, тобто ти назви там п'ять того, що ти бачиш зеленого кольору, чотири там ще чогось, да, тобто ми розфокусовуємо свою увагу на інші а, якісь тригери, да, на інші якісь події, що дає можливість не зануритися у відчуття. Ось це дуже важливо є. Коли відчувається панічна атака, дуже важливим є не зануритися в відчуття, що я відчуваю зараз, а змінити фокус уваги. Так, де мої пальці, скільки в мене пальців, а, так, це пляшечка, а, щось зробити, мити підлогу дійсно. А, да? Тобто дуже багато хто, особливо от у дітей, це можна, вони починають там рахувати палички на руках, я прям чула, да, такі історії. Тобто це те, що допомагає в момент цієї історії, да, в момент панічної атаки, змінити фокус уваги на щось інше. Це перший момент, що ми можемо зробити. Звичайно, є техніка як дихання квадратом. У нас навіть у мене на каналі є е, відео, внизу під цим відео я залишу, прям ви можете собі зберегти. Це е, відео, де просто рухається такий кружечок по квадрату. Ви можете разом з цим кружечком дихати. Дихання по квадрату, е, воно не лікує панічні атаки, але воно допомагає змінити фокус уваги і ем, переключитися. Що можна зробити? Якщо це ви відчуваєте панічну атаку, ви просто відкриваєте це відео, тому що так простіше. Якщо ви бачите, що хтось відчуває панічну атаку, починається задишка, ви, ви просто стоїте перед людиною, малюєте квадрат рукою і говорите вдих, затримка на чотири, видих на чотири, затримка на чотири, вдих на чотири. Да? Тобто кожна частина квадрату, кожна сторона квадрату – це буде рух на чотири, не, не швидкий. Да? Давайте разом спробуємо. Це буде так. Вдих на чотири. Раз, два, три, чотири. Затримка дихання. Раз, два, три, чотири. Видих. Раз, два, три, чотири. Затримка. Раз, два, три, чотири. Погодьтесь, коли ти слідкуєш за тим квадратом, думати про ще щось дуже складно. Саме тому, ну, якби в цьому і є сенс, в тому, щоб змінити фокус уваги. А друге – це дихання. Дихання – це життя. Коли ми відчуваємо панічну атаку, починається поверхневе дихання. Ось таке. І е, якщо ви так будете дихати, навіть просто сидячи вдома спокійно і подихаєте так півтори хвилини, ваш організм почне виробляти кортизол і адреналін, тому що таке дихання, воно потрібно, коли ми біжимо. Да? Ми маємо розганяти, розганяти. А коли ви просто сидите спокійно, вам не потрібно таке дихання. Тому дихання глибоке на чотири, з затримкою, З видихом повільним це дає можливість сповільнити вироботку кортизолу. Ну і, звичайно, тут, якщо ми використовуємо ефірні олії, наприклад, такі як м'ята перцева, ер сі, це може бути, ер сі – це суміш, дихальна якраз суміш. Це може бути ладан, наприклад. От в мене тут є ладан, це може бути навіть лимон звичайний. Тобто, в принципі, більшість ефірних олій, ну прям більшість ефірних олій, ми просто ось так крапаємо на долоньку, розтираємо. Це називається суха інгаляція. І вдихаємо. Це може бути лаванда, це може бути е, ладан, це може бути апельсин, лимон, е, це може бути суміш, е, там, де є м'ята, евкаліпт, суміш ер сі, Respiratory Care називається, в Young Living. Також це може бути Stress Away, також суміш лаванди, там є ваніль. Тобто це те, що заспокоює і дає відчуття спокою, розслаблення. А, і як працюють ефірні олії? Вони через двадцять секунд потрапляють в головний мозок, через, е, ні, вони через нуль цілих дві секунди потрапляють в головний мозок, через двадцять секунд починає працювати, допомагаючи мозку знизити вироботку кортизолу, адреналіну, тому що а, нюховий нерв, нюх впливає, це а, один і той самий орган відповідає за нюх і за емоції. Відповідно, ароматами ми можемо впливати на емоції. І, відповідно, коли в нас починається панічна атака і виробляється кортизол, адреналін, гормони стресу починають просто атакувати все наше тіло, ми допомагаємо мозку заспокоїтись. Да? Тобто ми його в той самий момент, буквально через двадцять секунд, заспокоїмо. І це дуже і дуже дієво. А, якщо людина поруч з вами і у вас є ця чарівна пляшечка, ви можете допомогти. Скажу вам таку річ, що, знаєте, це, як то кажуть, ексклюзив. Коли почалося повномасштабне вторгнення, і ми були на, як я кажу, дуже хорошому підвалі у наших знайомих, і там відбувалося дуже багато різного, тому що п'ятнадцять людей в замкненому невеликому приміщенні, да, і на якийсь третій, четвертий день одній із люди, людей, які там були, у неї сталася панічна атака. І я розуміла, що панічна, це був спочатку страх, потім якась тривога, і це все переростало, переростало буквально в моїх очах в панічну атаку. І спочатку я дала їй м'яту, а потім я дала їй подихати ладаном.
І я побачила, як буквально через дві хвилини все нормалізувалося, дихання нормалізувалося, стан нормалізувався. І я тоді усвідомила, наскільки цей інструмент потужний і сильний, тому що, ну, по-чесному, ні одне дихання по квадрату і ні одна інша, інший інструмент так би не спрацював. Саме тому я в своїй роботі використовую ефірні олії завжди, в будь-яких проявах я їх використовую, ну, а тим паче тут це просто must have. Далі, що ми можемо допомогти, як ми можемо допомогти дітям? В принципі, все, що ми зговорили, все підходить дітям, але ем, є такі нюанси, я хочу просто проговорити, що може бути для дітей маленьких. Це також можуть бути різні ігри, які їх відволікають. Наприклад, згадати про алфавіт. Там, які є літери, перерахувати ці літери, знайти ці літери, знайти там імена тваринам, да, тобто відволікти на щось інше. Да, от як ми можемо відволікти там, до двох років дитину, ми можемо відволікти, взагалі, от у неї там, вона падає в істерики, хоче там щось, а ми такі, о, дивися, а там червоний динозавр. І дитина така, де динозавр червоний? І все, вже погнала за динозавром, їй вже не треба. Тобто, да, до двох років приблизно, це ось такий вік, коли ми можемо відволікти дитину, не треба їй пояснювати щось там, дивись. А її просто треба відволікти і все, тому що у неї ще не працює ця аналітична система, щоб пояснювати їй, що ну дивись, в мене немає грошей, там, купити тобі цукерку. Просто вон червоний динозавр, все, погнали. І в такому випадку, якщо дитина навіть старша, це може бути навіть там до підліткового віку, да, там десять-дванадцять, це також ось там відволікти на якісь інші предмети, назвати. Так само ось дитина відволікається, знижується ця тривожність, страх, і якщо у вас є чарівні пляшечки з ефірними оліями, то це просто must have і дуже і дуже допомагає. Можна також, звичайно, якщо це ваша дитина або вам дозволили підійти до цієї дитини, то дати такий тактильний відчуття, да, що я тут, ти в безпеці, тому що це заземлення, воно також допомагає. Ефірні олії також дають відчуття заземлення, і це один із моментів дуже важливих заземлення. Можна навіть зняти носки, походити, постояти, намотати кола, відчути землю під ногами. Це і для дітей, і для дорослих буде дуже-дуже необхідне. І, звичайно, якщо трапляється так, що ця ситуація повторюється, або вона якась там постійна і є якісь відволікаючі фактори, то знайти безпечне місце, тихе, безпечне місце, щоб відпочити, тому що після панічної атаки людина дійсно втомлена. І якщо ми не змогли собі допомогти або не змогли допомогти людині поруч, ця втома може продовжуватися декілька днів. Тобто ось це емоційне виснаження, і таке швидке, дуже емоційне виснаження, воно Воно дійсно виснаження. От прям така тавтологія вийшла, але прям така глибока яма, в яку людина поринає на декілька годин навіть, можливо, і потім потрошечку-потрошечку починає виходити з цього. І саме тому, коли стається другий напад, третій, четвертий там і так далі, для людини це просто такий страх, вже сам факт того, що вона знає, як це, як це важко, це ще стає важче. Тому кожна наступна панічна атака, вона стає ще важчою і важчою, і тільки погіршує стан. Отже, що ми можемо зробити, як ми можемо допомогти собі, і що можна робити, щоб не були панічні атаки, навіть якщо вони вже у вас є. Перший важливий момент – це відновлення хоча б якогось режиму. Коли в нас є постійно повторююча дія, наш організм відчуває більше впевненості, більше стабільності, і це дає відчуття спокою. Постійно повторююча дія. Що це може бути? Лягати в один і той самий час, прокидатися в один і той самий час, снідати зранку, не побігти кудись, не, ну, да, тобто постійні повторювані дії. Зранку займатися там якимось фізичним навантаженням п'ятнадцять хвилин. Звичайно, звичайно, це медитація. Різні є методи медитації, різні абсолютно. Хтось любить з голосом автора, хтось тільки звук, щоб це була музика. Панічні атаки – це ще не настільки тривожний розлад, якщо це сталося там раз або два, або ви відчуваєте, що щось дуже близьке ставалося, тому що є такі тривожні розлади, при яких медитації не рекомендовані. А при панічних атаках вони дуже навіть рекомендовані. В мене було декілька клієнтів, з якими ми буквально за три консультації вирішили питання з панічними атаками, тому що перше ми їх проговорили, що сталося, коли це вперше сталося, як це сталося. І тому, звичайно, психотерапія – це один із важливих методів, якщо це стається постійно, тому що ні антидепресанти, ні, не знаю, що ще не допоможе, ні снодійні вирішити панічні атаки. Це буде тільки погіршуватися. Тут важливо працювати зі своїм станом і, звичайно, чомусь так сталося, тобто щось спричинило це. Про це треба поговорити з психологом, психотерапевтом, з людиною, яка вас почує. Це не подружка, це не психіатр поки що, і це не невропатолог, який вийшов, випише вам антидепресанти. Це психолог, який послухає вас і що з вами трапилося, чому так трапилося. Коли психолог має ще ефірні олії, і ви будете використовувати їх на постійній основі, це допоможе організму відновитися швидше. Тобто, наприклад, використовуючи лаванду ввечері, ви можете відновити сон, відновити свої процеси під час сну, які відновлюють організм. У мене, до речі, є відео про сон, як використовувати ефірні олії і допомогти собі. Внизу під цим відео також залишу його. А, тобто відновлення сну, відновлення процесів життєдіяльності, тобто якийсь режим, А, звичайно, робота з емоціями, з психологом або з різними практиками, виписувати, писати, що сталося, тому що от, ем, буває так, що а, панічні атаки спричиняються якоюсь подією, яка стала кризовою для вас, і ви нібито не, ну, ніби, ну і ладно, ну сталося. А, але це через якийсь час це ніби як накрило вас, да? Тобто а, ви не придали цьому ніби значення, але саме це спричинило. І це дуже важливо пропрацювати, щоб ці емоції, які ви тоді прожили, вони відпус-, ви їх відпустили, не тримали в собі. Ось такі дії, які ми можемо робити в процесі відновлення, якщо ви будете використовувати ефірні олії, то тільки терапевтичної якості, тому що те, що можна купити в аптеці і так далі, ну я багато про це розповідаю, подивіться різні ролики на моєму каналі, це все не буде працювати, ви просто послухайте мене, ви використаєте щось, що називається аромамасло, і скажете, це все не працює. Це все працює, якщо використовувати ефірні олії терапевтичної якості. Якщо ви не знаєте, які використовувати, напишіть мені в інстаграмі, у нас є окрема сторінка АромаАкадемії, де ви зможете знайти абсолютно всю інформацію, яку потрібно, щоб використовувати якісні ефірні олії. Ми поговорили з вами про панічні атаки, ми поговорили про те, як ми можемо допомогти собі, як допомогти дітям, підліткам, якщо поруч з вами такі є. І, звичайно, що, знаєте, панічні атаки – це не про людей, які слабкі, або які не можуть собі допомогти, або це точно не те, що потрібно ось так махнути рукою, типу, та ну подумаєш, ну всі трохи десь тривожаться, трохи десь там, ну задишка в мене, ну, ну там, ну трошки мене накрило, ну нічого, там, з'їм трошки солодкого і все. Але насправді це набагато глибша тема, і, знаєте, от, як то кажуть, не розсосеться саме, треба щось з цим робити і бажано не відтягувати з цим, тому що наш психологічний стан впливає на фізичний стан, і емоції наші нікуди не діваються. Тому, якщо раніше ми говорили, що там достатньо раз на якийсь час, там, на якийсь ретрит з'їздити, до психолога раз на колись сходити, дуже мало хто ходив до психологів, то сьогодні це наш must-have. Це вже не те, що ой, дуже дорого, я, типу, не можу собі це дозволити. Насправді ми можемо собі дозволити дорогий телефон, дорогий ноутбук, брати в кредит, робити весілля, але своє психологічне здоров'я точно варте того, щоб взяти кредит. На правах реклами, як то кажуть. Я почула цю фразу в книзі «Бути окей», і мені вона дуже сподобалася, тому що коли ми беремо кредит на телефон, нам здається, що це окей. А коли ми беремо кредит на те, щоб бути психологічно здоровими, нам це якось не складається в пазл. Тому будьте здорові, бережіть себе, піклуйтесь про себе і про своїх близьких. І давайте будемо, давайте будемо Трішечки більш уважними до себе. Я буду вам вдячна за ваш коментар, за ваш лайк, за підписочку, дзвоник, що там ще потрібно на Ютубі. Обіцяю не пропадати надовго. Планую, що цей рік ми з вами будемо разом говорити на різні теми, тому якщо вам щось цікаво, пишіть внизу в коментарях, також будемо розбиратися з цим разом. Всім пока-пока!